Не всі геймери равны, і ми це розсмотримо на основі трьох прикладів. Почнемо з вершини айсберга і будемо плавно знижатися вниз. Першим виходить збір всіх архетипів, абсолютна легенда. Він бере від житті максимум і проживає від ігри так, як її задумували самі розробники. Без компромісів, без ограничень. Ви всі його знаєте. Це ПК геймер. Він розуміє, що виграв цю гру, це життя. Він не париться, на чому грати. Клавіатура, руль, у нього є все. Быстро пробіжимося по статам. Клас ПК геймер, платформа ПК, настройки графіки, максимальний, FPS, максимальний, скіл, динамічний, високий потенціал к развитию, смак, аристократичний.
Ага.
Запись відео вже пішла, просто дивіться на мене.
А, запис вже працює? Ага, добре. Ну, давайте питайте.
Перше запитання. Які ваші улюблені ігри?
Ну, любима гра точно Baldur's Gate 3. В моєму сердечку топ-1. А на другому місці Експедиція 33. Там такі сюжети, закачаєшся. Красивий світ, деталізовані персонажі, ух, закачаєшся.
Може, ви ще щось розкажете? Ви такий розумний чоловік.
Ой, ну перестаньте, що ви. Ну і ще Sekiro, Кіберпанк, там що там ще, Half-Life, Counter-Strike, Відьмак, Assassin's Creed.
Маю сказати, що смак у даного екземпляра безкомпромісно високий, IQ просто зашкалює. Так держати.